Так, в коментарях як на паркані, чого тільки про себе не прочитаєш. Ну це образливо. Втім, давайте розбиратись. Українське бюро кредитних історій — це перше і найбільше бюро кредитних історій в Україні. Ми працюємо з 2005 року і маємо базу більш ніж 26 мільйонів кредитних історій. Наша діяльність регулюється законом і контролюється Національним банком України. Ми співпрацюємо з провідними українськими банками, фінансовими компаніями, кредитними спілками, а також мікрофінансовими організаціями. Серед них ПриватБанк, Моно, ПУМБ, Сенсбанк, а також більш ніж 1000 інших. Ваші дані у безпеці. Ми використовуємо міжнародні стандарти захисту і сучасні методи шифрування. Ну і найголовніше, завдяки нашій діяльності ви можете користуватись кредитними коштами на вигідних умовах, отримати авто в кредит або оформити іпотеку. Звісно, якщо ви вчасно платите по кредитах і маєте гарну кредитну історію.